І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Олександр Борбуцький народився 23 липня 2000 року у Хмельницькому. Закінчив ліцей номер 16 імені Володимира Козубняка, НВК номер 10, Хмельницький професійний ліцей. У 2018 році вступив до Хмельницького національного університету за спеціальністю фізична культура і здоров'я людини. У 2020 році призваний на строкову військову службу. Далі продовжив службу у Національній гвардії України за контрактом. Воював на Київщині, Луганщині. Загинув 19 вересня 2022 року на Луганщині.
Вчаться боротися за перемогу, гартують тіло і дух юні спортсмени. Це учасники обласного турніру з вільної боротьби пам'яті Олександра Борбуцького, кандидата у майстри спорту, загиблого героя, який прагнув перемоги на килимі, а ще більше у російсько-українській війні.
Він в третьому класі прийшов, в нього брат молодший Андрій, він в другому був. Вони обоє прийшли до мене. Тренувався. Він здібний хлопчик дуже був, перспективний. Він крупний був, високий, гарний хлопець, 90 кілограм важив, перспективний в своїй вазі він по своєму році був чемпіоном України.
У Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді Олександр Борбуцький займався вільною боротьбою з 6 до 18 років разом із молодшим братом Андрієм Борбуцьким.
Дідуся знав його дуже добре, часто бачив, да, і спілкувався. Він теж вільною боротьбою займався, так що і він, я так думаю, тому і привів їх обох до мене. Да. Ми як друзі були.
12 років занять з вільної боротьби зробили з Олександра не лише гарного борця, а й розвинули його стратегічне мислення, бо спорт – це не тільки сила.
Хто хорошо бореться, той хорошо і в шахмати грає. Це як мінімум кандидат в майстри спорту по шахматам, хороший борець. Бо в нас долі секунди треба думати в боротьбі такі ситуації. А в шахматах можна більше подумати. Тому розвиває дуже-дуже гарно от, таке швидке мислення.
З Олександром Борбуцьким я знайомий був дуже давно. Я не пригадаю. Напевно, ми в спорті познайомилися. Ще коли він тренувався, я тільки прийшов на вільну боротьбу. Напевно, от звідти ми і познайомилися. Напевно, десь 11-10, десь в цьому віці. Зараз мені 20 повних років. У нас були спільні друзі, часто, часто гуляли, часто там, ну, типу, були у нас прогулянки. Я знаю дуже добре, зараз спілкуюся з його рідним братом Андрієм Борбуцьким. Олександр був, ну, це була чудова людина, характерний, смішний. Ну, було дуже багато позитиву. Він був, ну, хорошим, ну, я виражусь, хорошим хлопцем. Я його як поважав, поважаю і буду поважати, типу, навіки в наших серцях. Був, ну, настоящим спортсменом. Він був великий під 100, 105 кілограм десь, такий фізично крепкий, фізично сильний. Пам'ятаю, він говорив, типу, там, ми там штанги тягали десь там, де були. І він казав: подивіться на мене, який я здоровий. Каже, хто мене може, що мені зробити? Каже, війна забирає тільки кращих.
Цьогоріч, 19 вересня, у день смерті героя втретє відбудеться обласний турнір з вільної боротьби пам'яті Олександра Борбуцького.
Проводимо турнір, запрошуємо рідних, щоб вони участвували, якби присутні були. Під час турніру у нас перед фіналом, там перерив, ми беремо вінки всі, їдемо на цвинтар, покладаємо вінки, квіти. І так відвідуємо, як буває, там відвідуємо. Тренера збираються, Друзі збираються, однокласники.
Олександр Борбуцький був і серед кращих спортсменів Хмельницького професійного ліцею, де навчався на кулінара борошняних виробів.
Олександр Борбуцький був не просто здобувачем освіти, а він був душею спортивного життя ліцею. Він брав активну участь у спортивно-масових, спортивно-оздоровчих заходах, які проводились в ліцеї. На уроках фізичної культури він був надзвичайно активний. Він один з перших виконував вправи, показував свою фізичну підготовку. Він завжди прагнув бути першим.
На одній із архівних фото ліцею Олександр тримає олімпійський прапор на святкуванні Дня спорту. Бачити його серед олімпійців мріяли друзі і вчителі.
В змаганнях він приймав участь з баскетболу, баскетбол 5 на 5. Команда стала чемпіоном міста серед закладів професійної освіти. Також баскетбол 3 на 3 приймали участь в міських змаганнях, в обласного рівня змаганнях. Він показував непогані свої такі якості, як командний гравець. Приймав участь в міських змаганнях та обласних змаганнях з легкоатлетичного кросу, де він виборював призові місця. Олександр, він своїм прикладом показує іншим, що треба робити, як треба займатися, як треба жити в цьому світі. Він завжди прагнув до перемоги. Він завжди посміхався. Навколо нього була дуже тепла атмосфера.
1 вересня 2015 року Саша поступив до нас в навчальний заклад на професію кухар-кулінар борошняних виробів. Ну, він в мене запам'ятався з перших днів, тому що дитина настільки активна, можна сказати, аж чересчур. На сьогоднішній день в мене дуже багато збереглося фотографій. Немає в нього такої фотографії, що Саша просто стоїть. Чи дурачився, чи щось от він робив не то, що треба. От, ну, така весела, активна дитина, таких, як я люблю.
Кулінарію Олександр обрав за покликом душі, мав хист, був допитливим учнем.
В навчанні так само, як і в житті. Такого не було, що от в мене виробниче навчання, і Саші без участі Саші, воно, вірніше, без коментарів воно пройшло. Він, ну, вічно коментував, що не так, він тисяча запитань, а як це, а як це, цікавився, працював, практику проходив. Що він не любив, це загальноосвітнє навчання. Це для нього Галина Станіславівна, давайте буду робити, що треба, тільки не на уроках сидіти. От коли в нас відкрилося кафе, то він в мене був один з перших. Давайте я поможу то, давайте я допоможу то, давайте те. На першому курсі в нас був такий конкурс «Шукаємо таланти». Ми там теж з класним керівником готували. Такі в нас була команда, «Черпаки» називалися. Ми теж тоді зайняли перше місце. І Саша теж там один з активних. Потім теж у нас був такий конкурс, він в мене там Колобка теж грав. Ну, трошечки вони тоді, я пам'ятаю, сварилася на них, бо <laughs> трошечки вони не так зіграли, як треба було, подурачилися хлопці. Ну, активний, активний у всьому.
Нині активіст, душа колективу Сашко Борбуцький – герой. Ім'я Олександр Борбуцький в історії навчального закладу. Більше в історії України, в історії народної боротьби за незалежність.
У нашому навчальному закладі створена музейна експозиція, присвячена боротьбі за незалежність українського народу з початку ХХ століття до сьогодення. Основна частина у нас присвячена російсько-українській війні. Зараз ми знаходимося в тій частині експозиції, де представлена інформація про учасників російсько-української війни, наших випускників. На жаль, за спочатку повномасштабного вторгнення у нас є 26 загиблих, 24 випускники і 2 майстри виробничого навчання.
Вшановують героя Олександра Борбуцького і в його рідному ліцеї номер 16 імені Володимира Козубняка. Тут його портрет разом із іншими випускниками, загиблими героями російсько-української війни.
Це людина, яка, в принципі, завжди була готова домовлятися, поважати однокласників. З ним ніхто ніколи не сварився, чи принаймні він ніколи не сварився, я не знаю, як правильно сформулювати. Він завжди старався знайти спільну мову. Якщо виникало якесь непорозуміння, не буду казати конфлікт, бо Саша у мене в класі в конфліктних ситуаціях не був зав'язаний, знаєте.
То він або просто старався подумати над цим, відійти в сторону і потім приймати рішення, або якось старався знайти вихід із цієї ситуації. І це я не прикрашую ситуацію, це справді так, це моє таке сприйняття, от саме Саші. Ну, у нас дуже часто проводяться змагання такого, особливо такі от військово-патріотичні, як козацький гарт, як змагання спортивні. І він завжди був перший. Він один із перших наших учнів, які загинули під час цієї страшної війни. І я не була здивована, що він опинився в числі перших. Це якраз та категорія людей, наших учнів, випускників, які справді йшли першими. І на них, от саме на них тримається сьогодні наша оборона, наша армія. І, в принципі, я не сумнівалася в ньому.
Під час коронавірусу він навчався в ХНУ, і було дуже тяжко, роботи майже не було, потрібно було платити. І якраз в той момент він почав працювати і добровільно залишив інститут. І прийшла повістка, і він сказав, як прийшла, значить я піду. Початок його служби розпочався з строкової служби. Він прослужив півроку, це був 2021 рік.
Під час строкової служби Олександр займався бойовим самбо, був у спортроті, виступав на змаганнях. За 3 місяці до початку повномасштабної війни підписав контракт на військову службу у Національній гвардії України, служив у бригаді «Червона калина».
За 2 неділі до початку повномасштабної він повернувся з ротації з Донецька. Він якраз був в Хмельницькому, і розпочалася війна, і отак він зустрів цю війну. З перших днів була, знаєте, така незрозумілість, ніхто нічого не знав. Я в цей час був за кордоном, але ми підтримували з ним спілкування. І він, я пам'ятаю, він мені позвонив, не можна було розповсюджувати їхнє місце локації, тому що їхня частина завжди була в польових умовах, вся техніка була вивезена. Він був кулеметник бронеавтомобіля, завжди був прив'язаний до техніки.
Разом із побратимами Олександр Борбуцький боронив Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Після цього його залишили в частині. В нього була трохи психологічна травма і дуже нервові зриви після побаченого, тому що в Бучі вони дуже багато негативу побачили. Після побаченого в Бучі його залишили, він приблизно один місяць перебував на військовій частині, і їхній підрозділ був ротований в Донецьку область, а саме в Сєвєродонецьк. І В нього був дуже близький йому друг, з яким вони разом служили, це Семен Ляшук з Вінниці, він з Могилів-Подільського. І я був присутній на цьому розмові, як Семен просив його: Саша, не їдь, в нас все дуже погано. А він сказав, Сем він його називав, він сказав: Сем, я так не можу, скільки ми пройшли разом, я повертаюся.
Олександра Борбуцького відправили на ротацію у Білогірівку, що на Луганщині. 19 вересня 2022 року він загинув в одному бліндажі з другом Семеном після прямого влучання ворожої міни.
Він був дуже дружелюбною людиною, але з другої сторони він був дуже жорстокий. Він завжди присікав щось неправильне і завжди мотивував людей жити правильно і показував своїм прикладом, як потрібно це робити. Він був дуже музикальною людиною. Він, якщо в нього все було погано, він брав наушники або брав колонку і гуляв сам. Він був таким одинак. Він любив самотність, він любив побути в собі, він любив послухати музику і завжди він передавав це другим свій позитив, бо він ніколи не показував свої, як би це сказати, труднощі, свої проблеми. Мозок відчуває, що його немає, а серце розірвалось на дві частини, і я живу зараз, знаєте, якби ніби немає частини мене. Ми спали в одній кімнаті, ми росли разом, ми тренувались разом.
Посмертно Олександр Борбуцький нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Йому присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Вічна пам'ять і слава герою!